Це дуже хороша сім'я. Дивіться, там є дружина така чорно-біла. Є по центру її чоловік. Є, і є його падчерка. Це дочка його дружини, але не його дочка. От. І причому це Мурзілочка, ця дружина, вона вже стерилізована роки півтора-два. Ні, які півтора-два. Півтора роки десь. Може, рік. Тобто, бачите, яка любов. Оце Робік. Так дивиться в камеру, так. Вже не дивиться. Так. І ця його ця падчериця теж стерилізована. О, Робік не стерилізований. От такі от вони. Тут ще є Ясічка. Така рись чорна така. Не любить Мурзілочку, ганяє Мурзілочку. Це є сестра Робіка, іншого молодшого по, по мету. Сидить під кріслом така чорна. А, чорна, яса чорна. Чорна Ясічка. От. Така. О, бачите, яке, як то сказати, ідилія. Ух ти! Де вони там? Ага. Ось вони. Яка вона грайлива до нього. Бачите? Ага. Ну, добре, не буду їм заважати.